Добрий день. Е, Сьогодні ми розглянемо такий метод доведень. М, Він називається метод математичної індукції. І в чому він полягає? Е, Потрібно довести якесь твердження, яке залежить від n, і е, воно буде виконуватися, якщо виконуються дві ось такі умови. Твердження істини при n дорівнює один і твердження, якщо істини при n дорівнює k, то з цього випливає, що воно істинне для n дорівнює k плюс один. Тобто, а як на практиці це доводиться? Спочатку в твердження підставляємо n один, це база індукції, а потім вже йде крок індукції. Тобто нам не потрібно перевіряти для всіх n від один, два, три, чотири і так далі. Ми перевіряємо тільки катий крок, припускаємо, що при n дорівнює k виконується. Е, І потім підставляємо замість n k плюс один, і тут ми вже доводимо, що твердження виконується. Ось, е, давайте на практиці розглянемо. Потрібно довести ось такий вираз, що залежить від n, і він